Всім привіт! Мене звуть Ната, і я рада вас знову бачити на цьому каналі. Це відео починається з того, як я готую кавусю, і поки ви це споглядаєте, я вам розкажу, що взагалі буде відбуватися. Це відео, що я їм протягом дня. Е, отакий формат, схоже, щось було на моєму каналі, але тепер я би хотіла знімати такі відео частіше. І, власне, до вас питання, чи вам таке цікаво. Я чекаю ваших коментарів, бо для мене це важливо, бо мені цей формат прям подобається, і якщо ви дасте добро, можливо, можливо, відео тут виход... будуть виходити навіть не раз на три роки. От. Це було перше питання, всього їх два. Друге питання. Як ви можете бачити, по цій неймовірній кухні я переїхала, і я знімаю влог з облаштуванням квартири, так би мовити. І, власне, питання, чи вам це потрібно, бо я не впевнена, чи виходить щось цікаве, але якщо ви хочете бачити цей влог на каналі, то скажіть мені, і я його викладу і змонтую, і дозніму, власне. І так, переважно кожен ранок мій починається з кавусі. Так, я п'ю розчинну каву, і що ви мені зробите? Е, з самого ранку я не сильно голодна, тому я просто п'ю каву з йогуртом і йду читати. Зараз я читаю, дочитую культурну експансію. От, отака цікава книжечка, всім раджу. І ще мені дуже подобається ця закладинка із книгарні «Сенс». Вона дуже прикольна і концептуальна. Коли я вже остаточно прокинулась і зголодніла для того, щоб з'їсти нормальний сніданок, я переходжу до його приготування і для цього вирізаю серединку з хлібчику. Конкретно цей хліб не дуже до цього підходить, і ви можете бачити, що він крошиться і в мене виходить якась фігня, але щось вийшло і на тому дякую. Далі я беру тофу і розминаю його виделкою для того, щоб зробити з нього щось схоже на... Я навіть не знаю, на що це має бути схоже, але ви зараз побачите. В цю масу з тофу я додаю залишки молока, і, що важливо, на відео цього немає, так що слухайте. Я забула, що завжди, коли я готую цю неймовірну страву, я додаю туди борошно, щоб е, оця маса з тофу запеклася і вийшло щось схоже на омлет, чи як це назвати, я не знаю. Е, зараз я згадала, що в мене немає борошна тільки на цьому етапі, тому цього немає, але воно там має бути. В мене вийшло це тільки через якесь диво. Е, от, і я ще додаю туди всякі спеції, щоб це було смачно, і переходжу до того, щоб це все посмажити. На розігріту пательню з олією я кладу ці два шматочки хлібу, обсмажую їх спочатку з одної сторони. Ці дві маленькі обскубані вирізані серединки я обмакую в цій тофній масі і теж кладу їх на пательню.
І, власне, на місце серединки хліба я викладаю цю масу. Вона, звісно, туди вся не влізе, тому залишки я потім ще обсмажу як скрамбл окремо. Ну і щоб цей сніданок був повноцінним, з моєї точки зору, не з точки зору нутриціології, як би це слово не вимовлялось, я додаю туди квасолю в томатному соусі, бо я всюди додаю квасолю в томатному соусі, вона дуже смачна, я її дуже люблю. І от що в мене виходить на сніданок. Тепер перейдімо до обіду. На обід я готувала пасту, для цього я спочатку нарізала цибулю і чесник. До цього я вже поставила закипати воду на макарони і тепер кидаю їх варитися. Тим часом на розігріту пательню наливаю оливкову олію і буду на ній смажити цибулю і чесник. До цього всього нарізаю, напевно, головний інгредієнт цієї страви – помідори, і їх теж кидаю смажити до цибулі. Я зазвичай завжди обсмажую цибулю першою, не знаю, чомусь мені здається, що це щось зв'язане з високою кулінарією, можливо, так не роблять, але в дитинстві я не дивилась мастер-шефа і тепер завжди спочатку смажу цибулю, а потім вкидаю всі інші овочі. І до цього томатно-цибулевого місива я додаю натертий на терці тофу, і це все трошки протушковую, додаю спеції і чекаю, поки воно трошки приготується. Тепер доволі неочікуваний інгредієнт – майонез, звісно ж, веганський, але мені подобається, як конкретно ця страва смакує з майонезом, хоча взагалі я дуже рідко вживаю майонез, і в той момент я його купила, просто тому що побачила в магазині, така веганський майонез, мені це треба. Я ще трошки готую це все разом з майонезом під кришкою і потім додаю туди макарони, перемішую і, власне, паста готова.
Ну і ось такий обід у мене вийшов. Це було смачно, це одна з моїх улюблених страв із таких більш основних. Це те, що я готую людям, які не вегани, бо їм це зазвичай подобається. На перекус у мене отакий от батончик, бо мені було цікаво спробувати цей смак. Тут якась матча, малина, щось таке. А якщо ви очікували побачити якесь приготування вечері, то ні, його не буде. Під кінець дня мені стало лінь, і я зрозуміла, що я взагалі не голодна, тому у мене тільки отакий от перекус. Отак от. А на цьому, власне, все. Дякую, що подивились це відео. Пишіть в коментарях, чи було вам цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І також можете подивитись інші мої відео, якщо вам цікаво. Всім дякую, всім па-па!